Я вас усіх вітаю, це нове відео по гаммі. Довгоочікуване, мене дуже просили, я все не міг як його зробити, але зараз знайшов час. Але зараз я хочу подякувати нашому підписнику Артему за те, що він заспонсорив це відео. Дякую тобі, друже, за підтримку каналу, твої гроші підуть на розвиток каналу, на нове прев'юшечку. Дякую тобі. А ми починаємо проходження. А починаємо ми нашу серію на території бара. Чому саме в барі? То тому що треба здати трішки квестів бармену та й долговцям, можливо, знайти ще якусь роботку. Як бачите, в самому барі нічого цікавого, окрім здачі квестів, не було. Здали бармену, або як тут ще його називають, корчмару, декілька квестів, питали ще за якісь квести, але нічого цікавого в нього не було, окрім мутантів. Попитали у місцевих сталкерів ще за роботу. Здали місцевому, місцевому охоронцю квест. Він давно просив. Тому давайте продовжимо вже на чомусь більш цікавому. Я на цей момент вже хотів йти на дику територію, але згадав про наших червоних друзів. Та й враховуючи, за яку угруповання ми, то якось варіантів з ким співпрацювати у нас доволі мало. Тому вирішив зайти до них, поздавати квести та понабирати нових. Як ви розумієте, зараз такий геймплей, у мене немає ні інших варіантів, що вам показувати. Тільки здачу та бараття квестів. Якісь перестрілки. Ми не можемо сходити умовно в якусь лабораторію. У мене немає ні спорядження, ні броні для цього. Та й зброї. Як бачите, долговці особливо квестами не роздавалися. Я і так трішки поторгував, трішки поздавав існуючі квести, трішки взяв нових. Нічого цілком цікавого, але це частина геймплею, треба вам показувати. Зайшов до місцевого медика. Медик... В медика були стабільні квести на... У медика був стабільний квест на пошук інструментів для медицини, для створення медицини. Трішки поторгу... поторгував, бо з медициною доволі великі проблеми в нас. Її потребується багато, а, прода... а продають її дуже мало. Докопувався до місцевих долговців, щоб мені мордяку не набили, бо вже трішки задовбав їх. Та й пішов до Вороніна. З надією, що Воронін дасть якийсь більш-менш цікавий квест. Хоча, як кажуть місцеві, роботи дає мало, а якщо й дає, то доволі серйозно. Ось ми вже і біля нього. Попитали, як трудові будні у Довга, здав квест на шеврони, але нових квестів не було. Ось ми вже і на дикій території. Зараз будемо вибивати місцеву фауну. <laughs> Місцеву фауну я маю на увазі найманців.
Найманці залишаються одним із самих важчих супротивників. Із усіх, що нам будуть зустрічатися, умовно сильніше за них можуть бути монолітовці. Як бачите, один з найманців сам себе вбив, чи то мутанти були, чи він себе вбив від кровотечі. Але інший десь на другому поверсі лазить. Головне не забувати, що ось в цьому проході є невеличка доза радіації, яка в інших моїх спробах мене вбивала. Тобто, поки я воював з найманцями, мене вбивала радіація. Тому на це треба завжди звертати увагу, бо деякі люди забувають про це. Ну, з найманцями покінчено, хабара в них майже не було. На диво, нам зараз мало що потрібно. Тільки деталі, гроші та патрони. Як чуєте, мене вбивала радіація весь час, коли я був на другому поверсі. Після залутання найманців я відлікувався та пішов на позицію біля е, вантажівки. Але полтергейсти мають іншу думку стосовно мене. І вони не дуже хочуть, щоб я тут сидів. Тому я отримав пару бочок по лицю і помер. Як би це не прозвучало. Ось це, мабуть, найцікавіша частина нашої серії. Ви зараз самі побачите цьому. Чому? І не через те, що я п'ю горілку, поки граю. Точніше, ен пі сішка. А зараз ви все самі побачите. Ми якраз доходимо до цього моменту. Бачите, трішки попали по мені, от, хабаром в мене кидаються. Потрібно полікуватися там, ну таке, не дуже цікаве, але зараз ви побачите. Я це називаю торжество Аїму. Зараз ви побачите, я в такому стані ен пі сішка, ну, точніше, головний герой, п'яний, шатається, цілиться. Ну, попадають, звісно, найманці мають більш кращу зброю. Але то таке, ми і не таких передряг бували. Зараз трішки полікуємося і продовжимо. Он, вишукуємо позицію і цілимось. А, ні, не цілимось, вибачайте, дезінфа. Ми ще полікуємося, а от тепер ми починаємо цілитися. Чомусь постояли, постояли, почекали, нам постріляли. А, це я вишукую, як краще почати стріляти. Ну, от бачите, з цього пістолета по кулеметах, хоч він не дуже точний і доволі малий урон, але я намагаюсь стріляти. Я вам скажу більше, я ще й попадаю. Убиваю супротивника. Та, одного вбили, зараз починаємо за іншим. От вишукуємося позицію, щось там виміряю, я щось там вираховував. А он тупо виліз і почав стріляти по ньому. Та, взагалі.
Та, геній, геній! Прям реальний військовий, блін. І тут я почув химеру позаду. Ну, вирішив спочатку добити найманців. Я таки повера... повертаюся, ой, і бачу її. Я ще в цей момент не записалась. Сказав їй добрий вечір. Ну, бачите, мене врятувало те, що вона забагувалася. Я зміг її спокійно вбити. Ну, буває. Вирішив я спочатку залутати схованку. Взагалі я заради неї і ліз сюди. В схованці таке, нічого дуже цікавого, але є квестовий предмет. Тоді вирішив спуститися вниз за химерою. Хотів спочатку з ноги собі зламати, та вирішив поступити більш логічно. Взяв свій ніж, залутав і пішов далі. Вирішив я пойти на стройку, бо ж всі пам'ятаємо, що ми вбивали тут найманців. Піднявся і бачу ще одне чучело. Думаю, тю, звідки ти взявся? Мене е, врятує те, що найманці, ну, точніше, ен пі сішки, дуже рідко починають стріляти у відповідь, якщо ти то так їх на позиції ловиш. Але це не відміняє того факту, що аби він почав стріляти, мене б вбило б за одну-дві пульки. Тобто, чи, вибачте, кулі. Залутав одного, залутав другого, залутав третього. Нічого цікавого цих найманців не буває. Шеврони, патрони, деталі дуже рідко бувають якісь підходящі для нас, враховуючи те, що в нас натівської зброї практично немає в схованках, тому мені немає сенсу її лутати, ще деталі до неї. Мені б до дробовичка чогось більш цікавого, але, на жаль, маємо те, що маємо. Із цікавого у одного з найманців знайшов ка пе ка. На жаль, заблокований, але можна спробувати сходити до техніків та розблокувати його. Потім згадав, що в мене ж є ще одна схованка. На момент запису я ще не розумів, чим обернеться нам ця схованка. До речі, про цю схованку є окремий пост в нашому телеграмі. Так, це інструменти для грубої роботи. І ви не розум... ви просто можете не розуміти, яка була в мене реакція в той момент. Я аж... Мене аж руки затряслися, коли я побачив, що в нас є оцей інструменти. Мені було настільки радісно, що я зможу все ж таки робити велику кількість речей, це просто було неймовірно. Я був дуже радий, я не знаю, чи передасться це через мій голос, наскільки я був радий в той момент. Я просто хотів включити запис і просто прокричатися. Хоч і після знаходження інструментів, я вам проспойлерю, не одних, це тільки на цій локації ми знайшли одні. Я був дуже радий і хотів вже йти на базу, але я все ж таки вирішив, що треба доробити наші справи на дикій території, та вирішив піти вглуб до поїзду та вбити там місцевого сталкера та залутати декілька хам... схованок. І ще відкрив секрет поза кадром між цим фрагментом та наступним. Я був на янтарі, але там нічого цікавого не було, тому я в відео це не додавав. Ось як бачите, ми знайшли мертвого сталкера, який, до речі, був квестовим. Він нам давав квест на шість шевронів чи на чотири, я не пам'ятаю, ренегатовців. Але, на жаль, сталкер пішов в рейд, і на цій території він вже не був нам нейтральним, як це зазвичай буває в барі або на якихось нейтральних базах. Тому прийшлося його просто залутати, а товариша його вбити. Як чуєте, його товариш вирішив зі мною пострілятися, навіть наніс мені пару уражень, але не дуже критичних, тому ми, в принципі, змогли пережити цю перестрілку. Як бачите, он сталкер досі бігає, щось стріляє, намагається в нас попасти. Але в нього дробовик, а в нас пістолет-кулемет, то тут зрозуміло, хто вийде переможцем в цій битві. Як бачите, у сталкера не було ніяких шансів. Ну, сталкер є сталкер, як то кажуть. А тут вийшов ляп з моєї сторони, це був не сталкер, це був найманець. І я так розумію, це той найманець з, з будівництва. Один із тих, хто, хто повинен бути там, але він чомусь пішов в рейд. Ще я вам розкажу маленький секрет. Зараз буде фрагмент з, боло, з боліт. Я вже йшов поза кадром, тому зараз все побачите. На жаль, по, в цілому на болотах нічого цікавого не було, тому прийшлося робити вирізку буквально на тридцять секунд з пошуком цього схованки. Схованка сама по собі не має ніякої цінності для нас, окрім інструментів. Тому що для інструментів тонкої роботи нам потрібно п'ять, а навіть не п'ять, шість наборів для грубої роботи.
І так, ось я і на агропромі. Давайте я вам коротко та по суті розповім про те, що відбувалося на фоні і що відбувалося, поки я йшов до агропрому. Відео ікс три перемотці, щоб вам не показувати, ну, не розтягувати відео само по собі дуже довго. І просто, щоб мені було легше розуміти, що я бачу і що я вам буду розповідати. Дивіться, після того, як я закінчив інший той фрагмент, я пішов на Янтар. На Янтарі я походив по вченим, поспрашував за схованки, ой, фу, за схованки, за, за роботу. Роботи мені ніхто не дав. Е, ще я пішов до Сахарова і запропонував йому, щоб він мені продав налаштований псі-шолом. Але стався такий баг, що в мене з'явився псі-шолом, але ще є квест на те, щоб його налаштували. Тобто це ще два чи три дні треба почекати. Але сам псі-шолом в мене вже є в інвентарі. Я не розумію, чи може це я чогось не розумію, якісь зміни були в цьому всьому, чи ні. Ну, тобто, відпишіться, будь ласка, в коментарях, може я чогось не розумію просто в цім, в цьому питанні. Просто коли я грав, такої фігні не було. Ну, і на цьому на янтарі мої проходження, походження закінчилися. Я пішов на агропром. На агропромі до бази я дійшов дуже спокійно і дуже легко. Ніяких проблем, ніхто мене не чіпав, ніяких мутантів. Саме веселе почалося вже на базі. На базі я почав відразу здавати квести ен пі сішкам, ходити по е, усім, спита-, питав роботу, закупався спорядженням, пішов наверх до майора, здав майору квестів. Потім я побіжав до своїх схованок. В схованках почалось саме цікаве. У мене ж з'явились інструменти. Я вирішив, що треба вже ремонтувати свою зброю, тому що треба йти в підземелля, а в підземеллі без дробовика робити немає чого. На момент запису я ще не розумів, якими е, наслідками мені вильється ось ця спроба відремонтувати сайгу. Сайгу та калаша хотів. Я вже і шукав інформацію в інтернеті, де знайти певні деталі. І вже е, дивився свої футажі, де я до техніків забігав, які в них деталі є, яких немає. І до нашого місцевого техніка забігав. І чого тільки я не робив.
Також я згадав, що можна ж таки облаштовувати базу. І взагалі, в нас же одна з цілей проходження — це облаштувати базу. Але, чесно кажучи, базу я хочу облаштовувати, ну, повноцінно. Десь чи на Затоні, чи на Юпітері, там більше всього місця, та й більш логічніше буде. І для вас, і для мене, тому що ми ближче будемо до центру зони. Тому якось більш конкретніше. Хоча, як для військового, то усі, з ким ми можемо торгувати, знаходяться ось тут. Тобто агропром, бар, янтар, кордон. Все. Більше ми ні з ким не зможемо торгувати. Тому база це буде як перевалочний пункт. Тобто прийти, поспати, поїсти, я там складу речей, патронів запасних, їжі, спальник буде. Але зараз на базі в нас, на невеличкій нашої, я поставив світильник та поставив е, лишній ящичок. Ще хочу додати сюди майстерню спеціальну. Майстерню, крова... Е, то я думаю, на цьому вистачить нам однієї кроваті, однієї майстерні, світильника та ящичка на чотириста кілограм. Ну, може ще один поставлю, якщо вже буде зовсім багато хабара, і його вже буде нікуди складувати, а хабара в нас буде доволі немало. Я хотів би сказати, що на цьому ми закінчуємо цю серію, але ні, у нас ще є невеличкий похід на кордон. На кордоні здамо пару квестів та й закінчимо з проходженням, з цією серією. Не з проходженням. Проходження ще буде далі. Ну, ось ми і на кордоні. На кордоні я вам відразу включився на блокпості, щоб вам не показувати, як я сюди йшов. На блокпості майже нічого цікавого не було. Я поза кадром здав дві посилки, поспілкувався з місцевим торговцем. Нічого в нього цікавого не знайшов, ні по роботі, ні по товарам. Потім пішов до місцевого техніка, а ось у техніка вже було дещо цікаве. Ось технік нам продав е, ті е, деталі, які мені не вистачало для ремонту сайги. Хоча, відкрив вам маленький секрет, я сайгу так і не зміг доремонтувати. Мене не вистачає однієсінької детальки. І де її шукати, я не знаю. По дорозі мене зустрів чупакабра. Я не знаю, правда, чесно, як воно правильно називається. Це з метро якась, якийсь мутант. Як він там правильно називається, я вже й не пам'ятаю. Та й не дуже потрібно.
Я думав відразу йти на агропром назад. Там вже і поспати, і приготуватися до нового походу. Все ж таки треба якось іти під земелля агропрому. Але я згадав, що в мене є схованка біля аномалії, яка знаходиться біля території села Новачків. Але, на мій подив, там було декілька м- сталкерів. Мабуть, шукали люди собі артефакти, а я прийшов та й давай по ним стріляти. Тому як я почав по ним стріляти? Вони перші почали стрільбу. Я просто вже закінчив. А вони вирішили, що вони найрозумніші та найсильніші. Але хто ж піде проти армії? Армія найкраща та найсильніша. Ну, це я такий розумний, то бо сам, сам, бо сам граю за армію. Грав ми за якогось сталкера, та ми б їх. Тому давайте на цьому сильно не зациклюватися, а підемо далі вже в кінець серії. Увесь матеріал це, чесно вам сказати, це похіди Янтар, дика територія, бар, звалище, агропром, болото, кордон, кордон, болото, агропром і все заново. Треба якось це все зменшувати та е, вирішувати це питання. Але давайте зараз поговоримо про суть того, що відбувалося на футажах. Дивіться, як ви вже побачили, я думаю, до цього моменту ви вже побачили, я замінив свою броню. На жаль, моя броня основна вже не в хорошому стані, її прийшлося міняти. Я взяв одну з броників, один з броників, який я знайшов в схованці. Стан його, ну, не те, щоб дуже добрий, але варіантів в мене зараз немає. Прийшлося брати те, що є. Ще, із цікавого, ви зараз будете це все бачити, я просто вже не дивлюся, а просто записую, просто вам розмову. Я бігаю, шукаю деталі, я і на кордоні їх купував, і на бо, там, в барі купував, і чого я ті, де я тільки не купував це все. Я вже дуже сподівався, що я усі деталі знайшов. Тобто, що я зможу вже в цій серії, ну точніше в наступній серії бігати з сайгою. Я не знаю, чи зможу я поміж серією знайти ту останню деталь, Яка в мене залишилася, яка в мене немає, я не знаю, де її шукати. Щоб в наступній серії вже з вами піти в підземелля. Бо я сам розумію, якого це дивитися постійну біготню і здачу квестів. Перестрілки і все одне, то одно і те ж саме. Тому я трішки намагаюсь вам показувати, як я в рюкзаку шарюся, і як я крафчу, і ще, і те, і се. Коротше, варіантів багато. Але дуже хочеться піти вже по основному сюжету військових. І якось підвищити свою репутацію, щоб можна було закуповувати матеріали у нашого техніка більше матеріалів. Тобто з рівнем репутації в нього буде оновлюватися асортимент. І ми зможемо набагато легше купувати потрібні нам деталі. Потрібну нам зброю ремонтувати. Тобто це все взаємопов'язане. І ми зможемо піти все ж таки на випалювач янтарівський, щоб відключити його та отримати нову сюжетну вітку, гілку у, на, у вчених. Я не знаю, як це правда чи неправда, але мені одна людина, я якщо не забуду на монтажі вам закину е, цю переписку, якщо людина мені дасть добро. Він мені доказує, що є сюжетна гілка ще одна у вчених. Якщо виключити випалювач, вони там почнуть розповідати, що ось там нам потрібна твоя допомога, усі діла, всі справи, типу допоможи нам. Але ми за це з вами і перевіримо. Я дуже хочу вам наступну серію зробити більш цікавою, ніж ця. Щоб було більше екшену, щоб ми з вами чимось зайнялись таким, чого ще на каналі не було. Ну, я маю на увазі проходженні саме цієї збірки. Я хочу піти в ці підземелля, зробити щось там дуже цікаве, пошук цих документів, що він там ще просить. У нього, у майора ще якісь інші квести з'являться. Буде нам чим розбігтися, що зробити. Тому давайте, на цьому все. Я вам дякую за увагу, дякую, що пишете коментарі, дякую, що ставите лайки та дивитесь канал. Приходьте ще, наступна серія обіцяю бути цікавішою.